Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про те, як будуть судити Росію за злочини проти України. Вчора привезли чергову партію допомоги до Херсону. Спілкувалися з тими, хто втратив дім, роботу, близьких. Найчастіше запитання, чи зможе Україна покарати винних. Поговорили з експертами, які вивчають наслідки підриву Росією Каховської ГЕС. Вони говорять, що на Причорномор'я чекають важкі часи. Постраждала не лише екологія, може змінитися структура економіки кількох регіонів. Найчастіше запитання, чи заплатить Росія за свої злочини. Давайте шукати відповідь разом. сімнадцятого березня цього року ми вперше почули новину, на яку давно очікували. Міжнародний кримінальний суд, який розташовано в Гаазі, видав ордер на арешт Путіна. Здавалося б, справедливість перемогла і залишається тільки дочекатися торжества правосуддя. Але кремлівському упирю поки висунули лише одне звинувачення – у депортації, а фактично у крадіжці українських дітей. Тоді як кількість злочинів Росії проти України зростає щодня і чинить їх не лише один Путін. То що, ніхто не відповість за геноцид в Бучі чи Ізюмі, за екоцид після підриву Каховської ГЕС, за обстріли Одеси та Харкова, за катування та розстріли майже в кожному окупованому українському місті та селі? Ні. Кожен винний буде покараний. Від вищого політичного та військового керівництва Росії до злочинців нижчої ланки, які віддавали криваві накази. Для цього на даний момент є два механізми. Перший – це Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Він буде розглядати воєнні злочини, злочини проти людяності та злочини геноциду. Саме цей суд буде виносити вирок у справі про екоцид, який вчинила Росія після підриву Каховської ГЕС. Нагадаю, що представники Генеральної прокуратури та слідчі Міжнародного кримінального суду вже документують наслідки цього злочину. Другий – це Міжнародний спеціальний трибунал. Він має розглядати найперший злочин проти України – злочин агресії. Бо, як справедливо визначив наш президент, всі російські злочини цієї війни породжені одним первинним злочином – агресією.
Щойно була доповідь нашої розвідки та Служби безпеки України. Два пункти. Російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який відбувся, і ще один теракт, який, на жаль, готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції. Щодо Каховки. Українська розвідка та Служба безпеки України зібрали нові докази того, як російські терористи здійснили підрив дамби та інших споруд Каховської гідроелектростанції. І це був абсолютно свідомий, прорахований злочин.
Трибунал буде утворено або за спеціальним договором, який укладуть кілька країн, тоді він буде нагадувати Нюрнберзький процес, або цей трибунал буде створено під егідою О О Н. Друзі, ви можете запитати, навіщо створювати трибунал, якщо вже є міжнародний суд? Відповідь проста. Для того, щоб міжнародний суд взявся за розгляд злочину агресії, потрібно рішення Ради безпеки О О Н. Але в цьому органі Росія досі має право вето. Тоді як утворення міжнародного трибуналу потребує рішення Генеральної асамблеї О О Н, де право вето не працює, а засуджує російську агресію більшість країн. Міжнародний кримінальний суд вже працює над збором доказової бази. Міжнародний трибунал ще треба створити. І над цим питанням наполегливо працює спеціальна робоча група. Її створено за указом президента Зеленського. На чолі робочої групи голова Офісу президента Андрій Єрмак. Прогрес в питанні створення міжнародного трибуналу очевидний. Навесні минулого року у багатьох країн було сумніви щодо доцільності такого кроку. Сьогодні до ініціативної групи, яка активно просуває ідею створення трибуналу, входить тридцять вісім держав. І ще один привід для оптимізму. Засідання Міжнародного кримінального суду можуть тривати роками. Встановлення конкретних осіб, винних у воєнних злочинах або злочинах проти людяності, особливо на рівні політичного керівництва, є надскладним завданням. Тоді як обвинувачення щодо злочину агресії може бути підготовленим за два-три місяці, бо цей злочин вже зафіксований у резолюціях Генеральної асамблеї О О Н. Тому ще раз повторю, кожен російський злочинець буде покараний, а сама Російська Федерація сповна заплатить за кожен свій злочин, в тому числі і фінансово. Але це вже інша тема, про яку ми поговоримо трохи згодом. Друзі, давайте разом подякуємо Збройним силам України, які мужньо тримають оборону та вибивають ворога з нашої землі. Це мої контакти в соціальних мережах. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за увагу.